Молоді люди побрались майже 7 років тому. Увесь цей час живуть в орендованому помешканні. За роки шлюбу у них народилось двоє дітей – п'ятирічна донечка і син, якому щойно виповнився рік. Оскільки подружжя планує третю дитину, вирішили придбати трикімнатну квартиру. 96,5 квадратних метрів обійшлись Дмитрукам у 482 тисячі гривень. На Закарпатті Міністерство регіонального розвитку відібрало 11 забудовників, які вже готові запропонувати 118 квартир.
20 лютого була поновлена програма «Доступне житло», 343 постанова щодо здешевлення іпотечних кредитів, де сім'ям видається кредит під 16%, де є учасниками держава, яка відшкодовує 13 та 3% молода сім'я. На сьогоднішній день три області – Київ, Черкаси та Ужгород – одні із найперших, які справилися з цією програмою, розпочали її в Україні старт 2013.
На збір необхідних документів пішло більше місяця. Щойно банк дав згоду на кредит, родина вибрала квартиру в одного із місцевих забудовників.
Получается, что в месяц 2000 гривен идет погашение тела кредита и 900 гривен и меньше это будут проценты в месяц. То есть не больше 3000 гривен нужно платить на протяжении 15 лет, чтобы получить трехкомнатную квартиру. Сложностей не было вообще. То есть все были направлены на то, чтобы все-таки выдать нам этот кредит и нам в этом помочь.
Минулого року 2860 українських родин взяли участь у програмі «Доступне житло». Вже у цьому році до регіональних управлінь звернулись понад 2000 громадян. У державній казні 2013 на відшкодування здешевлених кредитів передбачено 300 мільйонів гривень.
За можливість помандрувати до Криму та яскраво відпочити в міжнародному центрі «Артек» уже вдесяте змагалась закарпатська малеча з багатодітних родин.
Після того, як будуть визначені переможці, десь через 2 місяці у всеукраїнському таборі «Артек» буде потім такий якби підсумковий культурно-мистецький захід «Таланти багатодітної родини», де візьмуть також і 20 дітей із нашої області.
Семикласниця Оля запевняє, прийшла не стільки по перемогу, як за відчуттям, що воно таке – виступати для великої аудиторії. Ще одна мета – заприязнитись із талановитими однолітками.
Виграти цікаво, тому що якщо ти виграєш, значить, ти кращий. І завжди класно, якщо ти виграєш, то ти можеш похвастатись комусь. Прийти і сказати, що я виграла.
Четвертокласниця Вікторія приїхала з Іршави продемонструвати вокальні вміння. Сподівається, що дзвінкоголосий спів приведе до «Артеку» саме її. Водночас не приховує захвату від виступу конкурентів.
Коло Артека близько море, там Там діти будуть конкурс, там ще один буде. Я люблю танцювати, грати на фортепіано, малювати.
Мама Вікторії, пані Лариса, каже, головне, щоби вигідно виступила і аби конкурс був прозорим.
Насамперед хотілося, щоб цей конкурс був справедливий, щоб рішення журі винесло справедливе. А якщо дитина виграє цей конкурс, звісно, вона поїде в Артек, якщо вона заслужила його <laughs> поїхати. От ми так її настроювали, що якщо ти виграєш, ти поїдеш.
Незалежно від результатів, переможцями слід вважати всіх учасників. Адже вони не побоялися довести батькам, учителям, наставникам, а в першу чергу собі, що тішити та зворушувати людей своїм талантом – це їхнє, хай і дитяче, проте вже усвідомлене покликання.
Загальновідомим є той факт, що знаменитий угорський поет Шандор Петефі в Ужгороді провів усього лише одну ніч. Проте пам'ять про цього активного борця за свободу живе у наших сучасниках, котрі роблять усе для того, аби постать Петефі не згубилася між сторінок історії. Ту єдину ніч Шандор Петефі провів у готелі, у будівлі якого сьогодні розташована Ужгородська школа мистецтв. Тут уже понад 10 років діє музей його імені, котрий нині поповнився унікальним експонатом – бюстом Шандора Петефі, виготовленим наприкінці 19 століття в Ужгороді та до нинішніх часів зберігався у приватній колекції в Угорщині. На урочисту подію дарування до учбового закладу з'їхалися активні учасники культурно-громадського життя сусідньої держави та представники угорської національної меншини Закарпаття.
Це дуже визначна подія в житті нашої школи, тому що в пам'ять про великого революціонера, видатного поета Угорщини, ми створили цей музей, дякуючи консульству Угорщини в Україні та товариству Шандора Петефі у Будапешті. Це спільна праця, і на сьогоднішній день двері нашого музею є відкриті для всіх бажаючих. Дуже багато до нас приходять учні з районних міських шкіл, дуже багато приходять, читають вірші, проходять у нас тут літературні вечори, презентації книг. І просто наші двері цього музею відкриті для всіх бажаючих міста Ужгорода оглянути цей музей, який є на сьогоднішній день єдиний в Україні.
Сучасні види спа-терапії дозволяють поєднати приємне з корисним. Просто так, плаваючи в басейні, можна одночасно розслабитись та оздоровити шкіру.
Апельсини та лимони у басейні з солоною водою. Цей новий різновид акваспа називається Це-терапія. Цитрусові найкраще підходять для вітамінізації шкіри. Такий фруктовий басейн – це одночасно і масаж, і живлення всього тіла.
Під час плавання ви також торкаєтеся, в принципі, фруктів, тому відбувається як мікропілінг. Плюс, якщо добре попаритися в Парні, яка в нас є, то пори краще відкриваються і вітамін С проникає в тіло, який, в принципі, добре оновлює шкіру. Він також є в зараз зимовий період, добре відновити сили.
Ще одна новинка акваспа – іхтіотерапія. Сотні спеціальних рибок турецьких гарра руфа масажують ступні та кисті рук, обережно зчищають загрубілий шар шкіри. Вода в акваріумі з рибками іонізується та дезінфікується, тому крім релаксу, шкіра ніг та рук оздоровлюється.
В принципі, рибки добре очищають шкіру, добре вони також відновлюють шкіру, тобто в них в шлунках міститься спеціальний, в принципі, фермент ензим, який добре очищає шкіру, плюс він є антисептичним.
Для загального оздоровлення терапевти радять регулярний масаж. Новий для закарпатців метод масажу – зерновий. Насправді він дуже давній. Ще древньослов'янські монахи використовували теплий овес для прогрівання хребта. Зараз у спеціальних масажних мішечках нагрівають рис, ячмінь та різні бобові. Кожна з культур має свої унікальні фітонцидні властивості.
Ну как, гречка, она хорошо держит тепло и хорошо прогревается тело, да.
Користуються популярністю і бальнеологічні процедури – від масажних ванн та обгортувань до різноманітних бань та саун. Всі ці екзотичні види спа-терапії прийшли до нас здебільшого з Європи та Азії. Та закарпатці уже встигли їх вподобати, бо ж багатство природи разом із науковим підходом – те, що треба для здоров'я та краси.
74-ю річницю проголошення Карпатської України в Ужгороді традиційно відзначили вшануванням пам'яті її президента Августина Волошина. Покласти квіти до його пам'ятника зібралися представники влади, керівник краю Олександр Ледида та міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов, а також керівники правоохоронних органів та активісти громадських організацій. На церемонії покладання квітів були присутні представники Ужгородського пласту.
Спеціалісти стверджують, саме у весняний період кількість пожеж зростає в рази. Основна причина – спалення сухотрав'я. Щороку від необережного поводження з вогнем гине понад 50 закарпатців. Зважаючи на таку невтішну статистику, працівники МНС провели ряд лекцій для школярів Ужгородського району. Учні, в свою чергу, розказали, як будуть поводитись під час загоряння сухотрав'я.
Потрібно підпалювати, наголосили на цьому всьому, адже виникає багато проблем і нам не треба псувати нашу таку гарну природу.
Не можна залишати огонь без нагляду. Якщо щось підпалив, то вже треба постояти, щоб він загас, і не залишати в лісі, і не розпалювати вогнище.
Потрібно не панікувати, визвати пожежників і поки вони приїдуть своїми силами спробувати зашкодити пожежі.
Пожежники продемонстрували школярам роботу зі спеціалізованою технікою, нагадали правила поводження з вогнем та показали документальне кіно про пожежі.
Зараз з дітками була проведена така маленька лекція на протязі 15 хвилин про небезпеку спалювання сухої трави. Було продемонстровано два відеоролика На одному із них було показано повністю вигорання кімнати, за скільки це проходить, а на другому – порядок користування вогнегасниками, первинними засобами пожежогасіння.
Спеціалісти, окрім лекцій, провели й демонстраційні навчання, гасили полум'я та показали, як користуватися вогнегасниками. Юнаки спробували себе у ролі рятівника. Керівники школи наголошують на важливості таких подібних навчань.
Одна справа, коли це розказують наші вчителі, бо в нас згідно плану і ми проводимо свою роботу по техніці безпеки життєдіяльності. Це одна справа, а коли приходять настоящі спеціалісти, коли можуть показати, так як це сьогодні відбулося на екрані, до чого це призводить, і це зовсім інше. Я думаю, що діти все це розкажуть вдома, і цього року буде менше таких нещасних випадків.
В кінці лекції МНСівці провели тестування для школярів, щоб побачити результат проведеної роботи. Подібні навчання проведуть у всіх школах району.
Найважче даються карпатські серпантини вантажівкам. Сьогодні вони зупинились на перепочинок, а завтра можуть стати у заторі.
Часто буває в заметіллях, часто буває в пробках, а особливо на Україні. Пристосувань ніяких. Ставай на стоянку і чекай, поки не буде погоди другої.
Треба добрі колеса і пити каву час від часу.
Погані ями, ви ж самі знаєте, які. Що не то, що в почках камні відпадають з зубів.
Не чекаючи, поки утвориться черга, рятувальники діють на упередження. Розгорнули пункт обігріву та вивезли дві буксирувальні машини. Готові до найгіршого.
При найгіршій обстановці, в принципі, до 50 до 100 автомобілів, в залежності від стану дорожнього покриття і від оперативної роботи дорожніх служб.
Негода ще не розгулялася, а до снігової пастки вже втрафив один автомобіль.
Відбуксировано один великоваговий автомобіль у Воловецькому районі. Сподіваємося, що погода нас потішить теплом, адже вже весна, а от до нас на Закарпатті тільки що прийшла зима.
Надзвичайники обіцяють підвести іще техніки, якщо неладні будуть впоратися із заторами на перевалі. Залучатимуть і місцевих буксирувальників.
Михайлу Ауріліку було лише 18 років, коли угорська влада примусово забрала його працювати на будівництво за сотні кілометрів від дому. Тоді юнаків із всієї Закарпатської області відвозили до таборів, де вони були безкоштовною робочою силою. На роботу хлопці відправляли під конвоєм. За весь період Другої світової війни через такі трудові табори, організовані угорцями, пройшло близько 70 тисяч закарпатців. Очевидців цих подій майже не залишилось.
Я одержав бегівов, це так називалася повістка. Ну, звичайно, як в армію, призов в армію.
1 липня і мене прямо з роботи прийшли з повісткою, мене прямо з роботи забрали. Кожний день водили нас на будівництво військового аеродрому. Ну, все, звичайно, під конвоєм нас військові вели.
Ще донедавна ця сторінка історії краю була недосліджена. Та зараз, за допомогою Міжнародного фонду взаєморозуміння та толерантність, закарпатські історики змогли не лише отримати частину архівних документів про ці події, але й відзняти документальний фільм.
Це дуже маловідома сторінка історії, і тому нам потрібно було провести копіткі історико-краєзнавчі дослідження, з'ясувати обставини, бо до сих пір ми знали про це дуже в загальних рисах, що ж відбувалося. Але насправді в роки війни угорська влада залучала до примусових робіт близько 70 тисяч мешканців Закарпаття. Це були безоплатні примусові роботи.
Документальний фільм – це лише частина проведеної роботи. Дослідники поставили за мету якомога ширше описати примусову працю на Закарпатті під час Другої світової війни. Вже написано ряд наукових праць на цю тему та розроблено детальний маршрут трудових таборів Закарпаття. Пізніше на основі опублікованих досліджень випустять книгу про експлуатацію закарпатців угорцями.
Один з напрямків цієї роботи є збереження історичної пам'яті про долю цих людей. І вже третій рік ми організовуємо і оголошуємо конкурс проєктів щодо збереження історичної пам'яті. Кожен рік ці проєкти мають різні направлення.
Дослідницький проект майже завершено, однак залишилось ще багато невідомого. Наприклад, частина документів, що зберігаються в Берегівському архіві і стосуються трудових таборів, недоступні для істориків.